Доброго ранку, любі дітки! Вітаю вас з Днем Святого Миколая! Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку. Невеличка історія про Святого Миколая. Миколай і його чарівна книга. Кажуть, вдома у Святого Миколая є чарівна книга. У цій книзі все записано і про всіх. Там є всі хороші і погані справи, які за рік зробила людина. Тому й говорять, що якщо ти себе в цьому році погано вів, то подарунка від великого чарівника тобі не бачити. Але святий Миколай добрий чарівник і готовий пробачити всі погані вчинки. Варто тільки щиро попросити вибачення у всіх, кого образив, і у самого святого. Якщо почуття провини буде щирим, тоді можеш просити у чудотворця чого завгодно, він все виконає. Головне не бути жадібним і не просити занадто багато, інакше покарає тебе святий Миколай в наступному році. Отже, дітки, будьте чемними, слухняними, і святий Миколай обов'язково вам принесе подарунки.